Пом'яни, Господи, душі спочилих слуг Твоїх, що відійшли від нас, рідних, близьких, друзів, дорогих, а окремо і героїв УПА, які віддали життя саме на межі тисяча дев'ятсот сорок четвертого і тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років за старим стилем календаря. Совісних християн У Ге Ка Це, двадцятирічний Царук Василь та Драганчук Іван, який є двоюрідним братом моєї бабусі Марії, села Загвіздя з мережі ОУН УПА. Пом'яни їх, Боже, і по всій Україні, що спочивають твої люди, ті, що в діаспорі. І Царство Боже прийми та найкращих з них поверни. З героями і друзями УПА ЗСУ сонячно воскресли ми. Дай Боже, що в тілах нових, вічно молодих вернулися вони, так як за це мав пророчі сни я. Як вертається моя матуся дорога і бабуся, яка була спецзв'язкова ОУН УПА УГВР, Ганна Вишня, троюрідна сестра Степана Бандери. Дай Боже, щоб скоріше була твоя сонячна правди і добра ера. Прийми, Боже, моління за мертвих, живих, ненароджених, окремо за родичів, героїв наших дорогих, які в цьому селі, рідному по лінії моєї мами Загвіздя, на захід сонця від Франківська спочивають. І ті, які відійшли з інших областей України, Господи, прости гріхи вільні та невільні, та світло вічної пам'ять сотвори. І скоріше, явно, славно, сонячно поверни за всі наміри святі. Моління прийми їхніх рідних, близьких, друзів дорогих, а особливо воїнів, побратимів, посестер бойових. Я всіх людей твоїх, особливо українців наших дорогих, за цей щасливий, новий, переможний дві тисячі двадцять п'ятий рік, щоб до свят Пресвятої Трійці перемогли українці, щоб на оновленій землі врагів не було всіх проклятих, а були тільки Господь Бог Син, і була тільки Божа Мати, і були тільки люди Божі на землі. Щоби пощезали всі рашофашисти злі та інша нечисть з нашої землі, вороги і зрадники, щоб скоріше перемогли українці до свят Пресвятої Трійці. Боже, най ласка Твоя нам і всім людям Твоїм все більше допоможе.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні, за молитвами Пречистої Богородиці і всіх святих. Амінь.